Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії Mitsumi на цоколь H4 з температурою світла 5000 Кельвін. Артикул даного комплекту 08163. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, біксенонова проводка з реле, два блоки розпалу Slim стандарта, потужність 35 Вт даних блоків і комплект ламп. Лампи біксенонові, тобто дальнє, ближнє світло в одній лампі. Під'єднується все дуже просто, роз'єм в роз'єм, тобто переплутати ці роз'єми не вийде. Комплект під'єднується на живлення 12 вольт. Ксенон, як завжди, потрібно використовувати тільки в лінзах для того, щоб не засліплювати інших водіїв.